А громадянам України щодо піддінки що пана Черенка півдня Садещини. Коли він працював депутатом у міської та обласній раді, це Вікіпедія. Вікіпедія. А, перше, що він до, досяг, це а, разом з іншими депутатами підтримав розвиток російської мови в Одесі. Тобто сцени Одеси він закликав Януковича, Янукович Сімена Китаю. Тобто, ваша присутність залі взагалі не забуде, до мене навчається до Я прошу виділити цю людину з своєї фракції та в цілому з політикума України. Вам Вам Пан Ви що з концентром? Що з концентром? Пане Олексій, пане Олексій, це парламент. Якщо вам треба знімати тіктоки, на цьому є тікток-ферми, інші речі, вам за туди. Вам була задна репліка? Ми почули її, зняли, протанцювали, хоча ще раз попереджуватися, ви порушуєте постанову. Я бы здесь повторяю, где Данія Олександровичу по цепу. И потім прийдемо до концерт. Право вчора, правда, що я хотів назвал. Це, це вас. А що ви писайте на місце, будь ласка? Якщо вам не зрозуміло ваше місце, то бежте батько. Будь ласка, тиші, зайте на місце, будь ласка. Сядьте на місце. Зайдіть свої місця. Перестаньте, бойтесь балагам. Видаляйте залу. Я таким сказати свого що речі багато.